В Києві Оболонь Арена для того, щоб подивитися.
Що ти таке включив? Ти ж включи якийсь АПЛ.
Так нормальний футбол включив.
Що це за фут? Що це вже чемпіонат району почали показувати?
Та ні, це УПЛ.
Хто це? Що це?
Ну, це Кудрівка, Епіцентр.
Кудрівка це що?
Ну, село таке є.
Правильно, коли село і магазин великий грають, то це що? Це чемпіонат району.
Та ні, це УПЛ, просто такі команди. Там ще от Ковалівка один із лідерів, ЛНЗ є.
Це то, що діти пишуть після 11 класу.
Ні. Ні, то НМТ.
Що це за клуби? А де Таврія, де Лакі Тохор? Де якісь, я не знаю, Хачеріді, Ракицький, де?
Так вони за Чорноморець заграють. Але в першій лізі.
Чорноморець взагалі в курсі, що вони в першій лізі?
Та там Ворскла, там Металург Запоріжжя, Металіст.
Ну а Динамо Шахтар де? По цій логіці то вони в другій лізі, так?
Ні, вони тільки от в Єврокубках грають.
Це от взагалі хто дивиться?
Ну, я, ти, Вацко, Циганик.
Ну а Денису?
Ну, він вже не дивиться, він вже директор Полісся.
Що, футбольного вікенду не буде?